Так, бартуванечка колесо Тесли. Ефірчик запускаю, щоб його викласти. Мені так зручніше буде. Чи можна було не запускати, можна було просто, просто викласти. Зняти та викласти. Так, тут у нас нічого не бачать. Треба їх повернути. А ну-ка, усі фахівці, накидайте нам information, як ви працюєте, все це легко робите. От. Як у вас все легко відбувається. Все, так, зараз завершую і розпочну.